Майстер-клас від спортивних кумирів. Зірки баскетболу запросили в гості юних учасників всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Спортсмени провели для дітей тренування, поділилися секретами майстерності, а ще зіграли з хлопцями.
Проєкт е, триває, діти змагаються, виборюють право звання найсильніших. І е, я впевнена, що е, такого роду змагання. Я впевнена, що такі майстер-класи ми будемо проводити не лише з баскетболом, а і з усіма видами спорту, які заявлені в проєкті «Пліч-о-пліч».
Юнаків запросили гравці баскетбольного клубу «Дніпро», команди лідера Суперліги. Завітали збірні двох дніпровських ліцеїв, кожна з яких стала чемпіоном у своєму навчальному закладі. Наразі вони активно готуються до міського етапу.
Ми трошки зарядились позитивом від них, енергією, показали свої якісь баскетбольні навики, показали різні вправи. Я думаю, що молоді сподобалось. Дивіться, я можу сказати так, я думаю, потенціал є в кого, в кожного, тому що це молодь, але треба це розвивати, щоб більш ясно було, хто може, а хто не може. Я впевнений, що є, є майбутні спортсмени тут, але треба це все розвивати і працювати над собою.
Форвард Дніпра Даніїл Сипало каже, залюбки приміряв на себе роль наставника, показав декілька професійних фішок.
Ну, показували, по-перше, ведення м'яча, як ну, ми стосовно цілу гру можемо держати, ну, тримати м'яч в руках, але ми повинні його двигати як і по дриблінгу, так і передачами. Показали деякі, ну, атаки, ну, дуже багато способів, але найосновніші ми їм сьогодні показали та пограли трохи п'ять на п'ять.
Дев'ятикласника Дмитра до баскетболу заохотив друг. Даний вид спорту дає сили, прокачує дихання. Хлопець зізнається, залюбки повторив тренування.
Нам показали основні елементи ведення м'яча, як правильно його вести. Потім одною рукою набивали м'яч, а другою рахували пальці, потім другою рукою. Ще зіграли п'ять на п'ять з командою Дніпра і провели тренування.
Восьмикласник Артем впевнений, зустріч зі спортсменами професійного рівня була корисною. Планує застосувати отримані знання.
У нас зі школи було дві команди, і от ми грали команда на команду, і хто переміг, проходить далі. От ми перемогли. Так, так, дуже велике бажання перемагати, йти далі, проходити.
Проєкт Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч» – ініціатива президента Володимира Зеленського та профільних міністерств.